Член Академії наук Радянського Союзу, почесний президент Географічного товариства Ес Ер Ес Ер, лауреат престижних державних премій. За цими зовнішніми регаліями Володимира Афанасійовича Обручева стоїть багаторічна копітка праця. Російський геолог і географ, видатний знавець геології Сибіру, він вивчав золотоносні райони Російського Сходу – Сибір, Алтай, Забайкалля. Багато його праць були пов'язані з будівництвом Транссибірської магістралі. Обручев написав понад тисячу наукових і літературних праць, серед яких «Мої подорожі по Сибіру», «Горами і пустелями Середньої Азії», «Нотатки шукача скарбів». А його романи «Плутонія» і «Земля Санникова» поклали початок новому жанру в радянській літературі – науковій фантастиці. Мистецтво і науки нерозлучні із сутністю нашою.
Випускник Тамбовської духовної семінарії, священомученик Феодор Богоявленський. У тисяча дев'ятсот двадцятому році праведник прийняв ієрейський сан, а через вісім років перейшов під омофор Уразовського єпископа Олексія Буя. Під час арешту у тисяча дев'ятсот тридцятому році отець Феодор ніс послух клірика храму села Середній Карачан Воронезької області. Після трьох років у виправно-трудових таборах сповідник продовжив служити церкві. Другий арешт відбувся у тридцять сьомому році за обвинуваченням у антирадянській діяльності та агітації проти колективізації. Згодом отець Феодор був розстріляний, а реабілітований лише тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Через тринадцять років праведник був зарахований до сонму святих новомучеників. Для Росії час випробування віри, час подвигу за Христа настав у двадцятому столітті.
Його особисте життя було розфарбоване далеко не завжди яскравими фарбами. Під час війни художника Григорія Синицю гнали до Бабиного Яру, і лише дивом йому вдалося врятуватися. Пізніше значну кількість своїх робіт він присвятив збереженню образів цієї трагедії в пам'яті людства. Григорій Іванович Синиця – митець, який випереджав час. Його живопис, побудований на колористичній основі, на діалектичному розумінні єдності протилежних кольорів, холодних і теплих, темних і світлих.
Синиця винайшов нову монументальну техніку і дав їй назву флоромозаїка. Цей вид мистецтва складається з різних матеріалів різної фракції флори і фауни, що в композиційній викладці завдяки фактурній та кольоровій єдності дають значний естетичний ефект. Форма – це засіб передати наші ідеї іншим.
Напевно, немає жодної сфери у житті суспільства, де б не використовувалися точні одиниці вимірювання і стандарти. Не тільки в економіці і техніці, навіть у побуті без них не обійтися. Але мало хто замислюється, наскільки важливою є робота людей, які розробляють і встановлюють ці стандарти вимірювання. Щорічно, десятого жовтня, в Україні відзначається День працівників стандартизації та метрології. Це свято було встановлене указом президента України, який зазначив вагомий внесок працівників цієї сфери у розвиток економіки держави. Наука починається з тих пір, коли починають вимірювати. Точна наука незбагненна без цього.